Казкові тварини, міфологічні сюжети та відомі постаті – це все презентував широкому загалу черкаський митець Євген Кузаєв. У художньому музеї стартувала його персональна виставка під назвою «сім на дев'ять», що відповідає віку митця. Про графічний бум Вікторія Хамаза.
На виставці більше сотні робіт, кожна окрема історія або ж герой. У своїх роботах шістдесятитрьохрічний Євген Кузаєв оживив чи не всіх тварин східного гороскопу та давньогрецьких героїв. А ще на власний лад ілюстрував персонажів Булгакова. У творчості, говорить художник, керується лише почуттями.
Бывает, что еще идея не созревшая, а рука идет. И вот что-то получается. Три темы у меня: любовь, любовь и любовь. Вот три темы самые главные <laughs> и самые любимые.
Портрети зірок, еротичні етюди та міфологічні сюжети. І все це унікальною художньою мовою Євгена Кузаєва. Митець чи не вперше виставив на широкий загал найінтимніші роботи. Над ними працював останні двадцять років.
Роботи теплі, світлі, сонячні, весняні, еротичні, фантазійні, міфологічні, делікатні, з умінням, знаєте, з любов'ю до всього.
Вітають графіка із подвійним святом, днем народженням та відкриттям виставки його друзі, колеги та студенти. Всі в один голос говорять, Євген Кузаєв не лише талановитий художник, але й викладач, а ще цінитель жіночої вроди, тому на більшості його робіт саме образи панянок.
Графічні роботи, вони цікаві, вони шаржеві ці роботи, і вони теплі самі по собі, вони несуть добро. Тому і студенти дійсно люблять цього викладача.
Його роботи говорять за нього. Те, що він дійсно дуже творча людина і дуже така із ізюмінкою.
Виставка Євгена Кузаєва триватиме в художньому музеї впродовж місяця. Вікторія Хамаза, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.